Усім добрий день. Зараз сонечко є. п'ятнадцяте листопада на порозі. І у нас зламалася посудомийна машина. Показує нам помилку, похибку двадцять. Е, в випадку доливу два літра води не, не допомагають. І тоді на допомозі, ну, на допомозі. І тоді треба ремонтувати. І дуже часто і густо буває, засоряється оцей шланг. І до нього добратися порою буває важко. Треба відкрутити піддона. От у нас піддон тут. Я його помив. Це нижня частина. Я вам просто покажу, що навіть в замкнутому пространстві кухні можливо зробити ремонт без знімання шлангів. Тільки відключити електропровід треба. Тому що цей, ця шланга в такому місці розташована, що без знімання. Ой, без... Але чому я? Тому що я думав, потягну, подую. А вона зіскочила. Ну, зіскочила. Тому у кого зіскочила, треба. Ну нічого. Ми помиємо, я помою машину, я зберу її і буде вже, вже, вже добре. Шлангочку засор устранив. Самої шланги засора не було. Засор був тут, куди вставляється шланга. Там отут був засор. Але його прочистити, промити теж треба. Я, коли вже вставив другий раз, подув цю шлангу і устранив засор. Тобто машина потребує періодичної профілактики і Раз у два роки ця шлангочка, а може, ну, коли нова машина була, то і ми її холили, лелеяли, то раз в чотири-п'ять років. А так, зараз не вистачає коштів на средства миття, тому, тому приходиться її частіше розбирати. Ну, у кого є кошти на ті средства, що то раз в півроку треба додати таку, у кого колба з жидкостю, у кого таблетки, у кого порошки. Все одно роб-, робить вона одне і те ж саме, чистить внутрішні частини посудомийної машини від жиру, від відходів. І отаке от. Так що у нас в electrolux така шланга. Ну, товстенька. Що я можу сказати? Товстенька. Кому цікаво, це я перероблював. Оце, оце я зробив, у мене отут була дірка. Тут. Це ж цю шлангу зробив із от такої. Ну, вона у мене була. І неприродньо зігнута, ну там є отвір, я перевіряв, робить. Це дуже дорогий шланг, якщо від виробника його заказувати, тому можна знайти отаку от шлангу. Скоріше автомобільна, маслостійка. Ну, то, що температуру видержує, це точно. І цей у мене рідний, цей теж рідний. Але ви, ви можете бачити, що від довгого використання в ньому з'являються такі Пупиришки. Але машина Electrolux доволі ремонту. Ремонту, як, ну, скажімо так, підлягається ремонту. Ви могли бачити, як я цього стакана чи піддона. Ну, стакан, да. Ремонтував герметиком. Так що у кого машини зараз щось. Ні. Якась. Якась така липка штука. Незрозуміло, від чого вона. Але машина доволі ще внутрішня частина. Ви можете бачити, чистенька. Це я не прибирав, це вона така чистенька. Ну, піддон, да, був грязний. Оцей, що я знімав, я його помив. Так що ставте свої вподобайки, вони зараз дуже допомагають. Кому цікаво, задавайте питання, підказуйте. Ну, до нових зустрічей. Пока-пока.